Всім привіт! Тепер у Дії доступне пенсійне посвідчення. Цей документ є двох видів: за віком для жінок від 55 років, для чоловіків від 60 років. Та спеціальне, наприклад, через інвалідність, втрату годувальника тощо. Пенсійне посвідчення за віком підтягується автоматично, так само, як і ваш цифровий паспорт. А спеціальне потрібно додати в застосунок самостійно, як, наприклад, COVID-сертифікат. Перш ніж додати пенсійне посвідчення в Дію, переконайтеся, що у вас застосунок оновлений до останньої версії. А далі просто прогортайте картки документів до кінця, натисніть «Додати документ», «Пенсійне посвідчення», «Додати посвідчення». От і все. Ваш документ відображається в Дії. Як і інші документи в застосунку, його можна перевірити або поділитися ним за допомогою QR-коду. Якщо у вас посвідчення книжечка, його потрібно оновити. Щоб замінити документ або виправити помилку в даних, зверніться до відділу пенсійного фонду. Користуйтесь Дією та бережіть себе.